Постійно танцює, збиває до крові пальці, себе вона не жалкує. А треба комусь ті танці? Для чого так швидко танцює? Куди вона так поспішає? Там пташка у небі летить. Вона ж того не помічає. А потім і спина болить, і танці вже не в радість. Уже не танцює, лежить. Депресія в неї, слабість. А ну ж бо, повільно танцюй, кайфуй від кожного руху. А скільки там па? Підрахуй. Не треба так бігти щодуху. Життя немов вальс живи, лети у повітрі, мов пташка, мов риба в воді пливи. Рости, немов в полі ромашка.